Завершальні роботи з утеплення фасаду тривають у будинку для літніх людей у селіЛісоводи. Саме утеплення вважають гарним шляхом збереження тепла у будівлі. А ще це гарна можливість зекономити блакитне паливо.
Готуючись до зими, хочеться зауважити, що заклад вже підготовлений до опалювального сезону, проведені всі відповідні заходи, і на сьогоднішній день заклад стабільно буде функціонувати в зимовий період. На рахунок блекауту ми вже маємо досвід минулого року. В нас є генератори, які придбані теж за державні кошти, є генератори, які отримані благодійно, є булір'яни, є заготовлені дрова, тобто заклад в повній мірі приготовлений до різних нестандартних ситуацій.
Та мешканці будинку-інтернату потребують не тільки тепла, а й світла, адже щодня тут збирається близько 15 кілограм прання. Тож для безперебійного подання електрики запаслись генераторами.
Ну, штанів 30-40, як коли кожен день. Так само майки, кофти 60 є, є 40. Як перестеляють постільне, є по 20-25 кожен день. Так само полотенця 15-20 полотенець. Генератори, що руками, що замочували. Та, слава Богу, ванна є, є де постирати, є вода, є колодязь. Ще в літі легше, як сохне, а зараз трошки ще погодні умови нам не дозволяють. І трошки сушимо, сушки, слава Богу, є.
На постійній основі у закладі перебуває близько 60 людей. Кажуть, незважаючи на ситуації, усі тримаються разом, адже відчувають себе сім'єю.
У нас тут порядки, чистота, нас купають, їсти нам дають. Все тут, як то казав, до ладу. Ми тут дружні, ми ж одна сім'я.
Відносно нещодавно до дружньої родини будинку-інтернату приєдналось 23 внутрішньо-переміщенихособи. До Лісоводів із Херсону переїхала Валентина Васильівна.
Дом есть, но все в плохом состоянии, улицы и все. Плохо, много уехали, все стоит пустое. Там взрыва я их слышу. Когда я там была дома, мой дом так был, все уходит, собаки на мне спали, не боялись. Вот такая овчарка, на мне лежала, смотрела. Мне было страшно.
Та якби добре себе не почували мешканці закладу, душа проситься додому. Тож працівники намагаються не обділяти увагою та опікою кожного.
У нас сьогодні капусняк на перше, на друге картопля печена з часником, салат шуба і котлетка. У нас різноманітне дієтичне харчування для людей різного віку з різними хворобами.
Для того, щоб підопічні не сумували, працівники вигадують цікаві заняття та хобі, які відволікають від проблем та хвилювань.
Мене приходила Олена Юрівна, спитала, що ви вмієте. Я сказала, вона мені на перший раз принесла нитки, принесла мені шпиці. І я від того часу почала в'язати. Я інвалід з дитинства на ноги.
От так, що я собі я така рада тепер не гона дати чим раз, тим хуже і хуже. А так добре нас ходять коло нас, чистенько, гарненько, годують нас.